Як виглядає бот в Фейсбуці? Значить, от попросилася до мене друзі Анжеліна Мухіна. Значить, основна властивість бота, основна його характеристика — це фотографії молодої дівчини, ОБОВ'ЯЗКОВО якоїсь красивої, якоїсь гарної, і їх мало. Чому фотографії дівчини? Щоб я зразу вже почав собі там <clears throat> думати всяке. І відповідно там нажав відповісти, підтвердити запит. Ну, це таке. Далі. Значить, тут фотографії, тут цей репост. Лучшие рецепты russianfoods.com. Блять. Салати російські, щось пише російською мовою, щось пише, якісь російські групи, щось там. І, ну, добре, допустимо, людина з Росії захотіла до мене додатися. Ну, це ми опустимо. І тут же. Вірте в ЗСУ. Блять. Репости з російських груп і вірте в ЗСУ. Ну, блін, ну це або я не знаю, або це долбойоб, або це російський бот. Ну, я думаю, що це російський бот. Так, типу, понакидали по бистрячку, щоб був контент, щоб не була повністю порожня сторінка, щоб сильно не палитися, типу, вірте в ЗСУ, типу, ми свої. Ну, блять. Ну і що? Ну ми догортали до самого початку. По бистрячку попробував загуглити по фотках, знайти джерело, ну тих самих точно знайти по-бистрому не вийшло, а багато часу тратити я не бажаю. Тому, як бачите таку дич з репостами з російських груп, з російськомовних, і такі от фотографії, типу ні о чому, взагалі ні о чому, то просто робите отак. І все. Нехай це вас більше не турбує.